Шукаємо найкращі бізнес-ланчі в центрі Києва. Перший претендент — ресторація Petrus-ь. На вибір можна взяти дві страви, це буде коштувати 199 гривень або три за 245. Заклад ошатний, є холодні зали і відкриті тераси. По посадці видно, що на ланч прийшла не одна я. Зручно, що страви можна комбінувати, як забажаєш. До ланчу сама обирала напій, ще й приносять корзину з хлібом. Обрала олів'є, борщ та голубці. Це найніжніше олів'є, яке ви можете з'їсти у Києві. Воно дуже смачне. Борщ ідеального бордового кольору подають зі сметанкою. А ще окрему піалку сметани винесли до голубців. Тоненький шар капусти і м'ясна начинка. Друг також замовив бізнес-ланч за 245 гривень. Це узвар, окрошка, цезар, пюре з рибними котлетками. Картопля ніжна вершкова, а котлети мають виражений рибний смак. Порція салату «Цезарь» тут велика, і подивіться, які шматки курки. Ще й в закладі можна обрати, окрошку хочеш на кефірі чи на квасі. Позиції в бізнес